Всім привіт, друзі! Ви на каналі УЛУН ЧАЙОК, на відео сьогодні ми окунемося в світ Роблокса в ігрі під названням. Ну, щось про качки, да? Я вже чуть-чуть підкачався. Погнали качати прес. Прес, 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 прес. Саме круте, що тут є прес. Раз. Легко прес робимо, легко, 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 легко. Легко, легко. Взагалі начки бамбалейлі. Двигаємось. Чисто легко, дуже легко. Прес качати. Погнали. Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Господи, что так быстро? А ну-ка давайте тепер це. А ну-ка, це. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Погнали сюди. Ну-ка сюди погнали моментально. Понятно. Я вже тут бодибілдер. Кльовий бодибілдер. Погнали ноги качати. Ноги це теж дуже головне. Подивіться, який я прям мощний, прям мощий, прям машина. Мій тренер зараз смотрить, дивиться такий: А вас що за машина? Тільки руки треба накачати ще. Поки я руки качаю. Раз, два, три, чотири. Я погляну тобі в очі і розкажу тобі в почки. Угу, максимально. Раз. Два, три, чотири, п'ять, шість. Нормально. Робимо так от. Давайте зробимо так от. Ну, куди ти? Я можу.
Понятно. Ага. <gasps> Тренажер для них освободился. По кайфу. А ну-ка, ноги, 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 ноги. Раз, два, три. Так, друзі, дуже добре. Опа! Мощь! Ой, красавчик. Ой, який красивий. Це я тільки зайшов. Икроножные мышцы. Таке треба для футболу качати, але я не футболіст, я бодибілдер. Подожди. О, я застряв просто. Челики, дайте я вже підкачаюсь. О, я піду ноги покачаю, поки ніхто не бачить, піду ноги покачаю. Угу. Як добре. Три. двісті, все накачав двісті. Тут. О! Конфер. Що в мене ще тут є? Ладно, ноги далі качаємо. Погнали. Раз, два, три, чотири. Легко. Вообще не чувствую, братан.
Хоп. А ну-ка. Ой, як. О, боді білдер. Чисто. Не-не-не. дев'яносто один максимум. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз. Ну-ка. Побіжали. Оце давайте качатимо. Раз, два, три, чотири. Погнали сюди, короче. Скільки тут все понятно? Клем. Конфер. Что мощно, прям мощь. Прям идеальный, пр- прям идеально. Идеальна спиночка, попка яка. Вай, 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 тренер, ты когда спишешься? А по боксу готов еще. Раз, два. Ой, бля. Что я делать? О, нет. О, да-да. Раз, два, три, четыре, четыре, пять. Я собі все порвав.
Хоп. Все. Погнали. В Це що? Это ж? Он никуда я. Вот, для пресса, саме то. Раз, два, три. Що я роблю? Що я роблю? О. Раз. Ой, друзі, прошу говорю. Давайте поки буду качатися, а ви маєте поставити лайк, підписатися на канал, тому що це буде приємно, я буду випускати більше відео для вас. Тому що це для мене мотивація, щоб знімати більше відео, то, то з вами що, чи я буду знімати далі відео чи ні. Так що рішайте. А поки що я качаю спину. Раз. Реально, спину просто легко качати. Що тут? Я то робимо раз, два, три. Куди я качався далі? Спина дуже мощна, це буде матч бодібілдер... бодібілдерів. Бодібілдерів. Так що погнали сюди. Ну нет, раз. Без этого добавляем это.
Да! Забув. Я просто роблю бодибілдерське тіло. Що ж ти дура? Віддай. Ей! А де мені качатись? Там чел просто лего себе робить. А мені що робити щас? Да, мені треба. Мені треба ноги качати. Конфер. Ранг. Раз. Опа! Самый мощный. Я здесь самый мощный буду по біцепсі. Подивіться, який у мене біцепс. І ще раз. Блін, ладно. Біцепс накачав мощно. Тепер оце треба накачати. Дівуш, дівчина, короче, бросила, говорить, ти мало займаєшся спортом. А що, може, має займатися спортом, щоб його любили вже? Ще раз. Один, два, три. Отак, короче, що маю я займатися, щоб її порадувати, короче. Для скажіть. Ех.
Угу. Раз. Погнали. Оп. Накачав. Тепер прес головне. Я буду красиво виглядати, як ви думаєте? М, Що вони роблять не так? Подивіться, що треба правильно робити. Раз, один, два. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть. Раз, два, раз, два. Подивіться, який перед гарний, скажіть. Моментально так. То тут ти що? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тепер головне ноги. Тому що ноги як реально так і в житті ростуть із п'ятої точки. Так що. Быстро! Це перша частина. Буду далі прокачуватись. Ну, поки що ми тільки так робимо. Угу. Угу. Побіжали. Тапаємо, тапаємо, тапаємо. Е, тапаємо тралалелку. Так.
Ноги — це саме важливе у бодібілдера. Ну, то саме важливо. Важливо це прес, там тулуб, спина. Ноги теж важливі. Побіжали. Коротше, во бодибілдер є якийсь, скажіть, кльовий. Погнали на змагання бодибілдерів, що ли. Ой, попу телепорт. Не йдіть в попу. Ну ладно, друзі, на такий бодибілдерський, кльовий, накачаний, красивий ноті вам. Закінчу з вами на це відео. Дякую за просмотр, за лайк, які поставили, які мене буде підтримувати. І підписатись теж не забудьте. Всім дякую, всім пока.